У центрі Луцька щовечора молодь збирається біля фонтану, перетворюючи звичайний громадський простір на своєрідний майданчик для вечірок. Гучна музика, танці та веселощі тривають до пізньої ночі. Однак після таких зібрань залишаються гори сміття. Такі зібрання викликають і різні реакції серед містян. Одні вважають, що це гарний спосіб оживити місто та показати його молодіжний дух.
Що ви думаєте з приводу гучної музики біля фонтану?
Ну, це молодь. Я підтримую, тому що молоде покоління повинно якось розважатися. Це ваші розваги. Я підтримую, але, ну, до певного періоду, бо люди є старші, теж треба віддихати.
Інші скаржаться на шум, сміття та порушення громадського порядку у пізній час.
Як ви ставитеся до вечірки з гучною музикою біля фонтану?
Я вважаю, що це взагалі, ну, це неправильно, що так відбувається, гучні вечірки взагалі, особливо в вечірній час. Наразі в країні війна і дуже багато військових зараз перебувають тут ввечері особливо. Я думаю, що їм хотілося б більше мати спокою.
Охоронець, який працює неподалік, зазначив, що йому ці вечірки не подобаються і молодь переходить всі межі. Поліція неодноразово реагувала на цю ситуацію, але коментувати відмовилась. Поки що вечірки біля фонтану залишаються стихійними й неорганізованими. Чи стане це новою молодіжною традицією, чи міська влада візьме ситуацію під контроль, покаже час.
Біленька Маргарита від студентів-першокурсників спеціальності журналістика.